Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як швидко і недорого виправити недоліки на стінах. Ось такі недоліки. Чоловік, вішаючи такий прекрасний тренажер, не розрахував товщину стіни, внаслідок чого утворилась дірка. Для початку нам потрібно зашпахлювати дірку. Розводимо невелику кількість шпаклівки водою. Ось так добре перемішуємо, поки не утвориться однорідна маса. Після того, як шпаклівка постояла декілька хвилин, замазуємо нею дірку. Коли шпаклівка висохла, легенько стираємо її ситечком. Поверхню пошкурили, але бачимо, що потрібно додати ще трішки шпаклівки, щоб закрити ці дірки. Залишаємо шпаклівку сохнути. Коли другий шар шпаклівки теж висохнув, стираємо його ситечком. Поверхня вже гладка, але що робити з такою от білою плямою посеред стіни? А я вирішила замовити на китайському сайті маленькі зеркала. За чотири долари я отримала таких от чотири круга, які діляться на кільця. І скотч для поклейки, власне, цих кругів. Зараз будемо е, клеїти. Для початку клеїмо ось ці кружечки на задню сторону зеркала. В мене вийшло по два шматки скотчу на менших кругах і по чотири на більших. І ще декілька кружків в мене залишилось запасних. Роз'єднавши кільця, ми отримали таку велику аплікацію, ми нею заклеїмо нашу дірку і по ходу будемо вже вибирати собі подальший узор. Головну пляму ми вже прикрили і тепер починаємо розміщувати інші деталі нашого візерунку. Ось так відклеїмо двосторонній скотч і клеїмо круг. Ось такий чудовий декор у нас вийшов. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал.